На вихідні очікуємо вихід наступного південного циклону над Румунією та вплив його атмосферних фронтів. Тому буде хмарна, дощова погода, але температурні показники дещо підвищаться. До 4 жовтня очікуємо невеликі дощі, вітер північно-східного напрямку і температура впродовж доби від 6 до 11 тепла. По місту Тернополю температура від 6 до 8 тепла. 5 жовтня теж буде хмарно, невеликі дощі, вітер поміняється на західний, слабкий 5-10 метрів за секунду, і температурка дещо підвищиться. Вночі очікуємо 4-9 тепла, а вдень 7-12 тепла. В понеділок, 6 жовтня, очікуємо нову систему з північного заходу, яка принесе теж вологу погоду з короткочасними дощами. Вітер північно-західного напрямку і температура вночі буде 4-9 тепла, а вдень 7-12 тепла.